Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер одинадцять підручника Математика сім до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Графік функції y дорівнює kx додати b проходить через точки з координатами один і чотири і мінус два і тринадцять. Знайдіть k. Варіанти відповіді А сім, Б три, В мінус три, Г мінус п'ять. Оскільки графік функції проходить через точки, то координати точок мають задовольняти графік функції. Складаємо систему рівнянь. Підставимо замість х один, замість y чотири у перше рівняння. Отримаємо перше рівняння. Буде k помножити на один. І замість y тринадцять, а замість х мінус два. Отримаємо друге рівняння. Ми отримали систему з двома невідомими k і b. Розв'яжемо нашу систему. K додати b дорівнює чотири, я помножила на один, мінус два к додати b дорівнює тринадцять. Помножимо друге рівняння на мінус один. Перше переписали. Маємо два ка відняти b дорівнює мінус тринадцять. І тепер, як бачимо, при зміні b у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленне додавання. К додати два ка це буде три ка, b додати мінус b буде нуль, і чотири додати мінус тринадцять це буде мінус дев'ять. І нам залишається поділити мінус дев'ять на три. Отримаємо мінус три. У нас в завданні стоїть питання, знайдіть К, ми навіть Б знаходити не будемо. Записуємо відповідь. К дорівнює мінус три. І варіант правильної відповіді це В. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга виконана.